Мы понимаем, что так надо действовать. Дети ни в чем не виноваты. И мы договорились с Путиным, что мы будем из союзного бюджета нашего Беларуси и России финансировать эти поездки. Россия и Беларусь.
Сприяють викоріненню ідентичності українських дітей.
Очевидно, що вони піддавалися якимось ідеологічній обробці.
Одна чітка установка, щоб дітей просто вороже налаштувати проти України.
Младший лейтенант, мальчик молодой.
Наш принцип какой? Факты на стол.
Конечно.
У період із початку повномасштабного вторгнення по жовтень дві тисячі двадцять третього року з України на території Білорусі вивезли дві тисячі чотириста сорок дві дитини. Такі дані оприлюднила лабораторія гуманітарних досліджень Єльської школи громадського здоров'я у листопаді минулого року. Для дітей з окупованих територій організовували так звані відпочинки у літніх таборах Білорусі, де, відзначають дослідники, пропагували ідеї, які відповідають політичним інтересам Росії та Білорусі. Ось, наприклад, відео з концерту в таборі Дубрава для дітей із Донбасу.
Чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной.
За даними Єльської школи, що підтверджують і журналістські розслідування, до переміщення українських дітей у Білорусь мають прямий стосунок дві організації. Перша – благодійний фонд білоруського параолімпійця і мотиваційного спікера Олексія Талая.
Никогда не было легко, мы это знаем, и вы нам об этом сегодня говорите. Но мы сможем это впитать в наши души.
Фонд Талая имеет непосредственно самое прямое отношение к вывозу детей из Украины. По сути, Талай был инициатором этой программы. Талай от лица своего фонда обратился к главе союзного государства Дмитрию Мезенцеву и предложил вот такую тему, что вот вы нам выделите под это бюджет, а мы будем привозить э, украинских детей с оккупированных э, территорий Украины в Беларусь.
Крім фонду Талая, активну участь в організації так званих відпочинків українських дітей брало і Білоруське товариство Червоного Хреста. Його керівник Дмитро Шевцов не приховував ні своїх візитів на окуповані території, ні підтримку військової агресії Росії.
Теряется детство у наших деток. Я не разделяю белорусских детей, украинских детей Донбасса.
Керівник Білоруського національного товариства Червоного Хреста прийняв рішення особисто, надягнувши символи оці Z, Символи агресії Російської Федерації, приїхати на тимчасово окуповану територію України і вихвалятись тим, що він вивозить українських дітей, допомагає, так би мовити, в депортації українських дітей.
У грудні Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста призупинила і фінансування, і членство Білоруського Червоного Хреста. Однак організація продовжує працювати під керівництвом Шевцова, так само, як і фонд Талая, щодо якого ввела санкції лише Україна. Разом із журналістами Білоруської служби Радіо Свобода нам вдалося глибше дослідити тему вивезення українських дітей у Білорусь на перевиховання у літніх таборах та отримати доступ до внутрішньої документації Білоруського Червоного Хреста. Як організовуються такі поїздки з окупованих Росією українських міст? Про що розповідають батьки дітей, які там побували, і чи можливо все це зупинити, дивіться далі.
Я дам ему трубочку, да?
Мгм. Алло, привет, Савелий. Как твои дела? Как, э, расскажи, ты вспоминаешь поездку в Беларусь?
Когда ехали именно в Беларусь, мы ехали с двумя военными из Беларуси. Это потом мы там э, ездили на эту Минскую елку, там президент Беларуси был, Алексей Талай был, потом нам эту поездку оплатил.
Савелій Теплих, якому матір дозволила поспілкуватися по телефону із білоруськими журналістами із окупованого Росією Лисичанська. Про те, що Савелія разом із сестрою возили в Новополоцьк, а потім на новорічне свято за участі Лукашенка, ми дізналися із пропагандистських сюжетів білоруського телебачення.
Хотел себе купить GoPro, но мне брат ее подарил просто. И, ну, э, подарил, а тут э, некуда снимать.
Ну, иногда П В О срабатывает и иногда шумно.
Під час урочистостей, на яких були присутні і Савелій із Софією, і інші діти з України, Олександр Лукашенко підносить себе рятівником дітей, у яких вкрали дитинство не названі дорослі, а Білорусь, де він узурпував владу, країною стабільності і миру.
Мы делаем все, чтобы дети, которые бегут от войны, здесь чувствовали на своей земле как дома. А таких немало. Это страшное. Это такой тяжелый подарок от взрослых. Беларусь была и будет открыта для всех, кто потерял мир в своих странах.
І Савелій, і Софія повернулися в окупований Росією Лисичанськ. Їхня матір каже, що до подібних виїздів ставиться позитивно і надає свій дозвіл.
Мои дети ездили по вот этим программам. Ездили сначала в Казань, потом в Беларусь ездили.
Потом ездили э, в Москву. Мы были рады, что дети уехали, а тут же пошла именно там, с той стороны информация, что детей вывозят, и там без ведома родителей. Это все бред сумасшедшего.
Але з точки зору міжнародного права, каже юристка Катерина Рошевська, навіть батьківський дозвіл не узаконює вивезення українських дітей, в тому числі і тимчасове.
Ми повинні розглянути цю ситуацію з наданням дозволу крізь призму різних там міжнародно-правових норм. В тому числі повинні розуміти, що навіть якщо батьки цілком свідомо, бажано дали таку згоду, бо вони, наприклад, посідають проросійську позицію, а чи відповідає їхня поведінка найкращим інтересам української дитини? І чи не постає при цьому питання взагалі належності виконання батьками їхніх обов'язків? Тобто навіть у такому вузькому випадку це все одно не узаконює абсолютно даний процес і потребує подальшого з'ясування.
Якщо після цього вивезення з території сусідньої держави їх повертають назад на окуповані, наприклад, території, це все одно факт депортації?
Так.
Тобто навіть якщо повернули...
Факт був зафіксований, да.
Як відбувається організація поїздок у білоруські дитячі табори безпосередньо в окупованих Росією містах? Родичі дітей, яких показували в телесюжетах білоруських ЗМІ і з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що отримують пропозиції централізовано або від вчителів, або від окупаційних органів влади.
Я так понимаю, что собрать, в принципе, нас может только, только отдел образования. То есть они, они дают информацию на отдел образования.
У нас чат есть классный. И классный руководитель пишет, кто желает там поехать туда-то, есть вот возможность. Списываемся потом, ну, отписываемся, кто желает. Приходим в школу, нам говорят, какие документы нужны, условия поездки.
А бабуся Андрія Сазонова із Маріуполя розповідає, що їм зателефонувала жінка на ім'я Наталія Нещадим.
Она нам позвонила, а мы все испугались и сказали: ой, нет, он, этот ребенок не для поездок. Она говорит: ну почему, ну нужно же когда-то начинать. Да, Нещадим Наталья.
Відповідно до інформації зі сторінок у соцмережах, до окупації Наталія Нещадим працювала в управлінні соціального захисту, а після великого вторгнення, схоже, почала співпрацювати з окупаційною адміністрацією. У соцмережах Нещадим представляється волонтеркою гуманітарного центру Маріуполя. У жінки є онук, на його виховання повпливало захоплення міста. Якщо у дві тисячі двадцять першому онук Наталії брав участь у святкуванні Дня захисника України, то у серпні двадцять другого батько виклав уже ось таке фото. Зв'язатися з Наталією Нещадим нам не вдалося, однак ми знайшли її в сюжетах білоруських пропагандистських ЗМІ. Вона супроводжувала українських дітей у Білорусь.
Дети не хотят уезжать. Вот это вот я могу сказать точно. Они увидели здесь, они увидели безопасность.
Що бачать українські діти у літніх таборах Білорусі, окрім авторитарного устрою, який тут називають безпекою? Дітям організовують екскурсії до головних символів прорадянської пропаганди. Дітей із Донеччини і Луганщини возили до Брестської фортеці.
Во мне течет кровь победителей всего советского многонационального народа, которые сражались в том числе здесь, на Брестской земле, в святом для нас месте.
Ще один елемент дозвілля – зустрічі з білоруськими силовиками.
Полиция приходила.
Полиция приходила.
Подарки дарила.
Полиция приходила, говорит, подарки дарила. Вот.
Про подарунки від білоруської міліції розповідає бабуся Андрія Сазонова із Маріуполя. Восени двадцять третього Андрій відвідав табір «Колос» у Брестській області. Ось фотозвіт про цю подію на сторінці табору. Діти мали можливість порозглядати такі ж кийки та амуніцію, які використовували під час розгонів протестувальників у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках. Мілітарна радянська і проросійська тематика заходів, зустрічі з білоруськими міліцейськими та білоруськими військовими стали просто невід'ємними атрибутами так званого відпочинку дітей у літніх таборах Білорусі, куди у той чи інший спосіб потрапляють і діти з України.
Первый раз посетили «Березку» и восемнадцать детей из Украины, прибывших в Беларусь после начала военной спецоперации.
Табір «Березка» у Гродненській області. Сюди у серпні дві тисячі двадцять другого року привезли українських дітей-біженців. За даними з витоку документації Білоруського Червоного Хреста, яку ми отримали завдяки кіберпартизанам, це група опозиційних до Лукашенка гакерів, організацію так званого відпочинку українських дітей тут у серпні дві тисячі двадцять другого року забезпечував Білоруський Червоний Хрест та ЮНІСЕФ у Білорусі. Це відбувалося у рамках програми «Гуманітарна допомога дітям-біженцям з України в літній період. Організація оздоровлення та підготовки до навчального року». Тобто ЮНІСЕФ – благодійна місія, утворена ООН міжнародною безпековою організацією зі штаб-квартирою у Нью-Йорку, так само мала стосунок до розміщення українських дітей у таборах. За словами організаторів, українські діти
Нуждаются в психосоциальной поддержке, общении со сверстниками, а также отдыхе и оздоровлении.
На офіційному телеграм-каналі табору ми знайшли багато відео, викладених у період, коли там перебували українські діти. Тому можна побачити і оцінити цю психологічну підтримку дітей-біженців із країни, що воює з Росією.
Потому что граната, белая вата, красная вата не лечит солдата. Младший лейтенант, мальчик молодой.
В табір приїжджали міліціонери, дітям дозволили фотографуватися з кийком і автоматом. А ще були сценки із перевдяганням у радянських ветеранів, піонерів і поранених у голову білоруських прикордонників.
Чым меншы ўзрост у дзяцей, тым лягчэй перапрашываць вось гэтую генетычную памяць. Тым лягчэй сказаць, што ну вось вы не украінцы, напрыклад, вы э, расейцы. Вы не украінцы, вы там беларусы. І дзеці, яны ж не так шмат памятаюць, таму што часу яшчэ не так шмат прайшло.
А це табір Липки у Вітебській області, де Білоруський Червоний Хрест та ЮНІСЕФ також проводили так звану психосоціальну підтримку для українських дітей із шостого по двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Які ще були заходи? Дітей возили на екскурсію на білоруський військовий полігон. Причому, відповідно до постів на інстаграм-сторінці табору, діти відвідували цей полігон двічі за зміну.
Ми бачимо цілеспрямовану операцію, в якій от під таким тиском знаходяться саме українські діти. Що вони хочуть зробити? Вони сприяють Російській Федерації у викоріненні національної ідентичності українських дітей, у їхній мілітаризації, у бажанні не повертатися в Україну, у перетворення цих дітей у ворогів власної нації.
Ми звернулися до представництва фонду ЮНІСЕФ у Білорусі з проханням прокоментувати свою участь у організації так званого відпочинку у дві тисячі двадцять другому році українських дітей у Білорусі, але відповіді не отримали. Також відправили запит і в штаб-квартиру організації у США. Водночас, за словами українського омбудсмена, ЮНІСЕФ від участі у подібних проєктах уже відмовився.
Вони перестали повністю це фінансувати. Саме через це, наскільки, знову ж таки, відомо мені, то на території Білорусі ЮНІСЕФ зараз там нікуди не допускаються і фактично такий обмежений в своїх програмах.
Найбільш вразливою категорією дітей, яких вивозять із окупованих територій на перевиховання в табори Білорусі, є діти-сироти. Те, що це відбувається, не приховують у пропагандистських сюжетах білоруського телебачення.
Это десять детей из Докучаевского детского дома семейного типа.
Про це розповідають і батьки інших дітей, які відвідували табори.
Ну, с Горловки были, вот я знаю, от нас, от Мариуполя, это с, в, на другом этаже, она рассказывает, из Горловки дети из интерната были.
Приезжали, там жили тоже, отдыхали.
Відслідкувати долю таких дітей і взагалі факт їхнього повернення або неповернення в Україну, чи принаймні на окуповані Росією українські території, непросто. І ось приклад. Попри зусилля журналістів двох редакцій, нам не вдалося встановити місце перебування і долю Олександра Мариніна із Маріуполя після того, як він побував у таборі «Колос» у листопаді дві тисячі двадцять третього.
Очень было страшно, когда взрывы были, когда свечки потушились. Мама умерла, папа умер.
Чи справді загинули батьки? Телефонні номери матері Вікторії Мариніної відключені. Останні відомості про неї, які вдалося знайти у мережі, це повідомлення про отримання матеріальної допомоги у Маріуполі у квітні двадцять другого року. Тітка жінки, яка мешкає у Греції, повідомила, що не знає, чи жива Вікторія Мариніна. Де подівся Олександр Маринін після відвідин «Колоса», не зміг відповісти і Андрій Сазонов, який стояв поруч у кадрі, лише підтвердив.
В моей группе он был. Вот этот мальчик.
Напередодні виходу цього матеріалу нам вдалося поспілкуватися у меседжері із цивільним чоловіком Вікторії. Він повідомив, що жінка померла минулого року, а де перебуває її син Олександр, йому невідомо.
Мы мечтаем, чтобы было в Мариуполе тихо и мирно.
Вивезення дітей у Білорусь швидше за все продовжиться. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого білоруський провладний діяч-параолімпієць Олексій Талай анонсував розширення географії діяльності свого фонду. В Білорусь обіцяють привезти дітей уже з новоокупованих районів Херсонщини. Чи всі діти повернуться – питання.
И четвертый регион Российской Федерации, Херсонщина, уже готовится отправить своих детей к нам на отдых, на реабилитацию. К концу февраля ждем новую группу.
Як зупинити і чи можливо зупинити в принципі вивезення українських дітей?
Україна має перемогти. Крапка. Ми можемо припинити кожну е, дію в сторону українських дітей тільки перемогою. Іншого виходу немає. Ми робимо все, аби притягнути Росію до відповідальності, не лише Росію. Кожного, хто відповідальний, хто приймав участь в злочинах проти українських дітей, має понести покарання.
Моя позиція дуже проста. Дійсно, нам е, треба шукати партнерів, які можуть допомагати нам захищати права наших дітей на території будь-якої країни, і на території Російської Федерації, Білорусі. І дійсно, на мій погляд, е, Це повинні робити саме між, саме міжнародні організації, які фокусуються на питаннях допомоги саме дітям.
Інший важливий аспект – особиста роль Олександра Лукашенка у цих процесах, адже він і підтверджує сам факт переміщення дітей до Білорусі, і публічно підтримує такі дії.
Мы должны подхватить этих детишек вовремя, привести к себе домой, обогреть и сделать их детство более счастливым.
Однак, на відміну від президента Р Ф Путіна, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі досі не видав ордер на його арешт.